Уявити художню гімнастику без класичного панше немислимо, адже в цьому базовому елементі вся граційність і технічна складність одночасно. Недаремно для підкреслення своїх умінь 14-річна Софія Воробйова обирає саме таку вправу, утримуючи позицію на не надто вдалій для цього поверхні, і каже, вирішальне тут саме гнучкість.
Я дуже довго тренувалася, я розтягувалася. Це було тяжко, але маємо результат.
Для досягнення помітного результату дівчинка почала займатися художньою гімнастикою у 2,5 рочки. У родині, де бабуся колишній тренер із плавання, тітка нинішній, а мама фітнес-інструкторка, здається, шлях спортсменки був передбачуваний. Утім, спрогнозувати Софійчину наполегливість, а відтак і успішність навряд чи хтось тоді міг. Знайомлення зі спортом і нелегку адаптацію новачки одна з її незмінних тренерок Олена Бурцайло пам'ятає достеменно.
Так, <laughs> я пам'ятаю, вона була як колобочок. Товстенька, бабуся з неї сміялася і каже: "О, моя гімнасточка пішла". І Софійка все время плакала. Зайде на тренування і плаче. Не дай Бог, мама десь вийшла або бабуля десь вийшла, Софійка вже в нас плаче. А потім потихеньку-потихеньку, і ми відійшли, і почали працювати.
Працювати гімнастці доводилося 5, а то й 6 разів на тиждень, у середньому по 4 години, а в період інтенсивної підготовки до змагань мало не щодня. Такий ритм для дівчинки вже 11 років буденність. У несвідомому віці така самопожертва була інтуїтивною. Розуміння ціни зусиль прийшло з часом.
Я думаю, десь уроків 8-7. Ну, мені подобалося, як займаються старші дівчата. В них була дуже гарна розтяжка. Вони все дуже гарно все робили, і я зрозуміла, що я хочу також так вміти.
Переслідувала ціль, щоб моя дитина була дуже гарна, щоб вона була розтягнута, граціозна, мала гарну поставу, щоб вона була дисциплінована, щоб в неї була якесь хобі.
Послідовність і упертість в улюбленій справі досить швидко дали свої результати.
Оце одні з перших моїх змагань. Тут я отримала перше місце.
Зараз Софія, кандидатка в майстри спорту з художньої гімнастики, входить до складу збірної команди Миколаївської області, неодноразова призерка численних різнорівневих змагань, зокрема й міжнародних, учасниця чемпіонатів України. На шиї гімнастки лише частина її трофеїв. Колекціонує, каже, не рахуючи.
Це ось тут в мене є перші, є другі, є навіть треті місця. Це результат моєї багаторічної роботи. Я цим дуже пишаюсь.
Тобі не важко?
Ну, трішки.
Як мій тренер казав, праця гімнастки зрівнюється з трудом шахтера. Чим більше результатів, тим більше хочеться. Але Соня дуже великий молодець. Вона дуже вперта, дуже трудолюбива.
Софія не природжена гімнастка, акцентує тренерка Олена Бурцайло. Все, що вона нині має, далося їй зусиллями. Та й сама дівчинка визнає, спорт – це постійний виклик, але зійти з дистанції не в її характері. Тим паче, коли майбутнє багате на амбітні плани – виконати норматив майстрині спорту і одного дня стати тренеркою з художньої гімнастики.